Хочу вас розчарувати, засмутити. На цьому мості вкрали в сотні разів більше, ніж та сума нещасна, вибачте, бо вона з масштабів цього мосту, вона не така велика. Ці, і це не, це не означає, до речі, що там розкрали ці сто п'ятдесят мільйонів, просто по дорозі завищили е, кошториси, там е, щось не довклали цемента, металу, як завжди на будівництві. Тут достатньо по цьому мосту, який починався проєктувати в дев'яносто другому — дев'яносто третьому роках, будівництво починав Омельченко в дев'яносто сьомому році. От просто треба просумувати за всі двадцять п'ять років цієї епопеї, скільки туди витратили коштів і що набудували. І ви зрозумієте, що в результаті там витратили в п'ять разів більше чи в десять, ніж такі мости будують або в Китаї, або у Франції. Він бриліантовий, цей міст, розумієте? І він за час свого будівництва втратив вже своє давно стратегічне значення. Бо всі землі,
А гроші де? Гроші де осіли, Олексій Юрійович? От ці...
всі землі навколо нього порозпродавали за цей час.
Угу.
У мене головна претензія до Кличка, до К М Д А, і не тільки до нього, а до усієї владної конструкції постмайданівської. Вони не могли не знати, що цей міст – об'єкт розкрадання, в якому були конкретно задіяні Азаров, підрядник відповідний, компанія дуже відома там, до речі, в якої, згадуєте, там утонув цей е, мост плавучий, ой, не мост, кра, клали, Захарій.
Захарій. Кран.
Так? Підрядники, гроші носилися ще тоді в К М Д А, валізами носилися. Чому в чотирнадцятому році, після Майдану, міська адміністрація і державна влада не зробила аудит будівництва цього мосту, не назвала конкретних винних, які порозкрадали все це, і не притягнула їх до відповідальності? Оце ключове питання, на яке в них немає відповіді. Тому що їм зручно не робити аудит, а оцю естафетну паличку всіх цих довгобудів просто перехоплювати і продовжувати ту ж саму справу. От моя політична оцінка як киянина, який живе давно все життя в цій, в цьому місті. Мені боляче за цим дивитися. А мост, ще раз, це пам'ятник тупізму і корупції міста Києва. От запам'ятайте це, будь ласка.
Більше відео дивіться на YouTube-каналі Новини Лайв. Підписуйся, став лайк та роби свій внесок у розвиток незалежної журналістики.